Автори вважають, що от я написав текст, все, книга готова.
Для мене стало відкриттям, що книгу треба продавати. Типу, я зробила її, я її там уявила, все є, все ось я її тримаю. О, то мене все розкуплять за один день, тому що це ж така книга. Я ж її робила і куточки, і все, і ну просто ну, вилюблена книга. Ну, а що далі? А що мені робити? Це треба продавати.
Але для того, щоб купили, треба розповідати, чому вона класна. Автори думають, що це якось чи принизливо, чи що. Типу, говорити, от купіть в мене, бо класна книга, зміниться життя.
Такий прилив енергії саме творчої, і тобі так не хочеться йти і говорити: доброго дня, я продаю щось, будь ласочка, ось воно, ну, отут, от купіть. Чомусь змінюється роль із творця в продавця. І оце зміна для мене особисто, вона, ну, прям мені треба переступити себе.
Навіщо купляти її книжку? А щоб в картинках показати, щоб в картинках проілюструвати, щоб в картинках пояснити. І це такий додатковий метод спілкування, пояснення. Вона потрібна для того, щоб підняти цю тему і поговорити. І не тільки з дитиною, а в сім'ї. Дуже було корисно читати поруч там з батьком, з бабусями і так далі.